Будь ласка. Давайте, заходьте, подивитеся з його, ви яке ви сміття. Я не хочу до вас підходити. Надайте, будь ласка, ваші документи. А я не збираюсь вам нічого надавати. Чого? Чого? Ну не маю бажання я ви такого. Я нікому нічого не зобов'язаний, кроме зобов творця одного. Законі я працівники. Живу поліції. по совісті, а не по закону. Хлопці, так що. Це Нічого ваше... вам не можна. Це моє, звісно. Виключно телефон, будьте зараз. Для вищими, чого мені телефон виключатись? Ви, ви прийшли тому, до мене. Ви прийшли ви до мене. Сад. Ви ко мне прийшли документи... дому. Документи, будь ласка. Я вас даною сюди. Як... Я к вам обращався. Хто ви Я вам представився. Хто? Ви мене просили, коли попросите, тоді я вам дам. Ну так дайте документи. Ви ж кажете, що ви поліція. Будь ласка. Ви начебто прийшли до мене особисто. Ласка, можете ознайомитись. Тацишин, Віктор Сергійович, інспектор УПП в Одеській області, дійсне до 2.07.25. Да, ознайомлення. Я не збираюсь вам надавати я документи. Вам я не скажу. Надайте, будь ласка, я вам не збираюсь надавати ніякі документи. Це по-перше. Документи на працівників. Я поліції. не маю документів, я не живу по законам, я живу по совісті, хлопці. Як я які можу ще впевнити, до мене питання? Ким є, так є а ви не зобов'язані впевняті. впевнюватись ні в чому. Ви мені не розказуєте? Чому я вам нічого не розказую. Ви мене питаєте, я вам відповідаю. Фамілія ім'я, о я вам відповідаю. Я не збираюсь. Вам призвіщаєм відчу... я попадаю. Я по не збираюся нічого вам надавати. Ясно? Голосом не на мене Не треба кричати. Я до тебе не приходив. Мене... Треба... Поняв? Не я до тебе приходив. чому ти сюди прийшов двір? Тебе хтось сюди кликав? Хто? Ви Я кликав розумієте? Я кликав тебе сюди. Скарга на вашу адресу, на вас. Будьте ласкаві. Я, я, я кликав, звертався, прізвища, я кликав, звертався. Я не збираюсь нічого казати тобі. Ні прізвище, ні ім'я, ні по батькові. Я відмовляюся Ви це відмовляю. робити. Да. Ви нормальна особа? Чи? Ну, звісно, нормально. Це я стою, спілкуюся Це з вами. Що я роблю? Я щось року. Скажи, будь ласка, мені, що я роблю? Порушуєте згідно статті 152, порушення благоустрою міста Одеси. Ви палите сміття. Ви сміття. Я тут, я сміття. тут мешкаю, я тут мешкаю, тому я і палю. Я нікому не заважаю. Я вам ще раз повідомляю. Та людина Я не заважаю нікому. Яка no. викликала поліцію, no. eh, вона скаржиться те, що їй eh, заважає дим. Я вам ще раз повідомляю. де з, та собі... людина? Де та людина? Ви хочете, щоб вона прийшла. No, та та людина, людина, яка до вас підходила, Сосід з вами спілкувалася. Та хто? він постійно ходить, no, він, постійно він постійно він пише, дзвонить. Ну так що тепер ви мені питаєте робити? Хто? Ви ж самі знаєте хто? До чого no. ця вся ситуація? Так no. мені до чого ви кажете? Ви палите сміття, я палю сміття, кажу, да, я палю сміття, хлопці, да, що тут таке? Я вам повідомляю, що це заборонено згідно статті 152 Кодексу України про. Адміністративні правопорушення Ким Порушення? заборонено. Ну, містом Одеса порушення Місто Одеса це що? Одеса. Людина, що це таке? Ну, місто Одеса. Я тут мешкаю, тут народився. Ну, місто Одеса хто конкретно? Я вам повідомив, порушення ну, благоустрою, конкретно міста. Якого благоустрою? Чим воно затверджено? Чим? Містер, я, по-перше, я нічий простір, я... Я особистий, місцеве самоврядування це мешканці населення території міста, які проживають. Керівництво це люди. Ми, я, ти, він, він, він. Іно, це керівництво. А ото от сидять посіпаки, які крадуть. Так можете на них жалуватися. А наші мені на них жалоба? Творець бо мені прийме жалобу голови. на них. А я до них ну, який... та при чому тут твори Який, від... творець? який той, творець? той, хто нас створив? Я не знаю, хто нас створив. Я народився. Вони мать Ну, мене да, закон нас не створив. А при тут ну так ви ж мені кати мені кажеш гарни. про закон, що я ось порушив, тому що я підпалив? Ну я вам це повідомив. Я вам не. три разу вже ти сказав. Так і, це і я п'ятий раз кажу, кажу да я підпалив палю сміття. Я я сподобляю. тут живу, палю сміття. Ну, чесно, ну, ну че я, це я не по по совісті кажу, да, я підпалив, ну, тому приємно, що я тут живу. Вам приємно самому цим дихати? Ні, мені не приємно. Ну це не. ліпше бля. Чим я понесу за лінію і там викину. Як всі сусіди роблять, прав... так вони збирають, збираю, вони збирають своє листя, і щоб не було видно, виносять ввечері, коли стемніє. Он ну, допереди ви туди. поліцію поди... так само. А для чого мені поліція? Що mm -hmm. вона робить? Щоб ну, що вона робить, Ну що вона робить? Ну, що робить? Роби, дивиться, як хтось підпалив сміття. Оце? Ну, і це ну а коли можна? носить дивиться. хтось щось робить. Ну, ну він, ти, собою, не треба, Та що я дивлюсь за сказати, собою. Що? Я відповідаю конкретно навіть... за себе. Так, да, я підпалив сміття. Ну і що? Що тут Є... такого сталося? В'ячеслав, да? Слава, так. Да. Як ваше прізвище, ім'я попередньо. Слава, мене звуть, я більше не надаю нікого інформації стосовно себе. На вас буде написана заява даним хорошо. Місцем. Я заяву. ж не проти. <плес> хлопці, не будні ну, страни. Хай я не збираю слухати вас. Ну ви прийшли щось з мене. Вимагаєте, пор, дайте документу. Я не збираю слухати не вас, вискало. Вискало, тому що мені це не цікаво. Розумієте, що ж я до вас не звертався і не писав. Як це ви до мене не звертались? Хто Я не звертався? Я звертався. Я звертався. яким чином? Я подзвонив Я подзвонив. Ну, ти ж Ви прийшов, пос... кажеш, я поліція. Іще... Я кажу, Ігрой покажи слава, посвідчення, що ти it. поліція. Та при чому Ігрой... тут ігра? Я відповідаю на Просто... твої запитання. Все, більше я твою ні про що не спілкуюся. Кажу, ти питаєш, ти підпалив, кажу, да, я. Ну, я, я тут живу, підпалив у вас буде написана заява. Я почув, ну да. Ну та хай іде, напише заяву і хай роздивляються. Раді бога, в чому не, тут пройшов. така проблема велика. Та ні, треба бути просто нормальним. А чоловіком. я нормальна людина. Ми... Но. Чисто... я тобі по совісті сказав. Ти мене спитав. Я я ти підпалив? Під я сказав... А мне и... твоя не потребно, у ну, каждого своя, у меня своя, у тебя своя, у него своя. Я нормальный А я с соседями нормально, а я соседями нормально общаюсь, я с соседями общаюсь нормально, он пришел ко мне сюда, вот так во двор, ну, и, и с претензиями, как ты, а но это... люди приходят по совести, без претензий, просто пришли и говорят, Славик, ты, я, Блин, мне в окна там, это по-людски? по-людски. А я к вам как пришел? Как-то неправильно сказал. Так какой как? Начал закрывать двери, говорит, закрой, закрой дверь. Двери я закрой же домой к тебе не что приходил. Говорил, что, что тебе делать. Моей безопасности. Мне не надо, говорить, а что я делать. Я тебе объясняю. не я указываю, право, что делать. Ты не имеешь права ни на что. что только на себя. Максимум, на что ты имеешь право, это на себя. Все. Больше ни на кого ты не имеешь права. Да при чем здесь собака угроза? Какая угроза? Большая угроза сюда пришел сам, открыл двери сначала, посмотрел что собака и закрыл. Но Первый я раз, ж раз, не звал нет, тебя. А дело не в Парни, дело не в потому, потому что а там собака сидит. Зачем закрывать? У вас открыты. Я вам еще вот, раз почему вы тогда рассказываете, что к вам так рассказываете? Так он пришел? рассказывает. Я пришел, моя угроза в моей жизни. Какая угроза? Я что, что тебя просил, чтобы ты... С... Но я просил, чтобы ты зашел. Ты зашел сюда сам. Это был твой выбор. И собака-то здесь была... Уже до тебя в квартиру не заходил, это я вам объясню. Так а ты не можешь сюда заходить в квартиру? Почему? Вот, Почему ну вот же сюда есть обратить? двор, То есть. есть. Что мне сюда ну заходить. Потому что здесь живут люди. Напишите на меня заявление. А зачем мне на тебя писать? Ой, кому? Говорите, вот объясни мне, кому написать? В отделение полиции. Какой полиции? полиции? Одесской области. Куда хотите, туда пишите. Частную я контору смысл напишите. писать какой? Мы между собой как-то сами как люди разберемся. Будьте здоровы, я вас предупредил. Хорошего что дня. Напишу я услышав, ну а зачем эти угрози зразу прийшло? Давайте, все, словісний понос вопрос, убираем будьте здоровы, берегите себя. Взаємно. Гарного увагу. дня. Бажаю вам успіху, хлопці, І натхнення. Все повинно бути по совісті, а не по закону. Закон придумали для обмеження людини. Закон вони і придумали для того, щоб нагинати з їх. А совість не дасть цього зробити.